Маємо знати чисту правду. Мої карти покажуть вам, ви будете розмислити чи просто відпочивати і пізнаєте правду, що треба знати тепер про війну. І я часом роблю для вас пасьянси на гральних картах. Дуже вам раджу дивитися мої пасьянси, бо вони показують вам цікаві моменти. І так робила моя бабуся, так робила французька королева і моя бабуся. Це дуже добре для вашої психіки. Особливо за часи війни ми повинні берегти свою психіку. Так що я дуже вам раджу, і я буду робити більше пасьянсів. Дивитесь ви чи ні, хтось, комусь це треба. Бо майже, на мій погляд, на погляд гомеопата і цілителя, пасьянси – це єдине, що треба тепер людям за часи війни. Отака в мене, таке було мені відкрито, так мені було. І ще, може, хтось з вас думає, що це в мене така береза тут робить. Бачите, береза, якщо вам видко. Ця береза впала мені просто в ноги, коли я йшла по моєму мольфарському лісу. Я живу буквально в лісі, на околиці лісу. Мольфарський ліс, називається він Тихий Дух, Pacific Spirit, хто в Канаді знає, мабуть, дуже знаменитий. В ньому є університет Британської Колумбії, зразу за цим лісом, дуже-дуже гарне місце я живу. І коли ми йшли з Миколою, говорили про Україну, про долю України, Україну, і упала ця гілка берези нам в ноги. У нас, знаєте, дерева дуже високі, якщо сильний вітер, то буває гілки падають. І це я подивилася як знак, щоб дати захист. Захист моїм рідним слухачам і глядачам. Так що пропоную вам цю березу, буду виставляти її як мога для вас, щоб ви захищалися від злої сили. Зла то вона не сила, від злого духу, можна сказати. Так, тут у мене Боттічеллі, це старовинні карти, вони духовні. Взагалі карти – це привід порозмислити. Ну, у нас розум духовний, то чого ви так на мене лаєтеся? Це духовні карти. Багато чого хочу спитати у карт. Ну, що вийде на душу, як буде лягати, так і запитаю. А, друзі, хочу таку тему підняти. Дуда вийшов з інтерв'ю, розказав багато чого цікавого. Вони закупили нову зброю в Кореї, дуже-дуже потужну. І що він нам пропонує? Бачите, це Христос прийшов води напитися, така сцена тут. Ну, це він хороше пропонує. Він пропонує нам купити в них зброю, бо говорить, ми її купили, нам самим треба зброю, нам треба себе захищати, бо у нас теж, ну, є Є такий страх, що і до нас можуть прийти. От. А він пропонує нам купити в них зброю. А чому ми не можемо купити? Що ми боїмося за борги? Ну, боїмося за борги і життям людей платимо, так виходить? Тут паж, бачите, знову, це марний клопіт. Марний клопіт – це говорити українцям, бо українці не хочуть боргів. Вони краще своє життя покладуть, а боргів не хочуть. Ой. Він ще сказав, що тепер Україна і Польща – це не ключові партнери. І що тут є? Українці обурилися зразу. Ну, у нас так, чи друг, чи ворог, у нас немає середини. У нас немає, ми не вміємо себе поводити в світі. Ну, він сказав, що ми вам не ключовий партнер. Що він мав на увазі по цій карті? Він мав на увазі, що ну, немає такої потуги в Польщі. Мабуть, він мав на увазі, що порівнюючи з Євросоюзом взагалі, чи з НАТО, НАТО це, знову вам нагадую, це не ціле щось, а це окремі держави. Порівнюючи з Штатами, то Польща нам не ключовий партнер, це правда, бо вона не може стільки робити, як може зробити US, не може нам дати 100 мільярдів доларів. Ну не може, ну немає в них такого, правда? Що він сказав правду, а нам оце в очі коле, нам треба, щоб аби друг чи ворог. Ну, людей голову треба лікувати, я б сказала, так? І тепер ще, що він сказав, ну, про сільське господарство, про продукцію сільського господарства. 6 кубкова тут карта. Ну, вона потужна, ця карта щедра. Вона говорить, він сказав щиру правду. А я вам скажу, що я знаю, бо я вирісла в Україні, центральна Україна. Це означає, що якщо дощ іде, то ви не можете на землю стати, ноги будуть просто слизькими, бо у нас жирна земля. Немає ніде в світі такої землі, як у нас. Ніде. От. І в Польщі немає. У них чи ліси, чи гори, так, чи болота. А господар у них дуже потужний, дуже, дуже роботящий. І скільки б господар не працював, якщо немає такої землі, як у нас, то він не буде таким, така продукція не буде, як у нас. То у нас теж добрий господар, але я вам скажу, я була в Польщі, я бачила, я йшла селом, бо я йшла на пілігримку бачити цього Поп Петро II, я його бачила на свої очі. От, і я йшла селом, я йшла, ну, пішки. Такого я просто очі в мене, ну, не можна, я не бачила в Україні таких господарів, щоб так свою землю любили, так обробляли, так було чисто і гарно. І такі були вони роботящі, ми ночували в них, ми бачили не одно, багато господарств, але вони не можуть зрівнятися з нами, бо в нас дуже Ну, чорнозьом, немає такої землі ніде в світі. Розумієте? Ми тут порівняємо з вами кисле з гарячим. Чи можна порівняти кисле з гарячим? Якщо ми рівняємо польське сільське господарство, німецьке чи українське. І він сказав, що продукція в Україні дуже конкурентнозможна, бо вона дуже, ну, солодка, <laughs> дуже-дуже смачна. І вони бояться. Ну це ж нормально. А хіба ми не боялися, якщо б у нас був би такий сильний конкурент? А наші, замість того, щоб задуматися, обурилися зразу. Ну, наші люди просто, знаєте, ставляться так. Дві мірки. Одна мірка до себе і інша мірка до других. Якщо є у вас дві мірки, то, ну, це треба ще щось зробити з цим. От. І він сказав, що вони бояться нас, він це показав собою. Це карта дурень називається, так? Ну, дурень не почув, що він сказав, а зразу обурився і почав лаятися. Це є таке. На що він натякає? На що він натякає? Що ми не партнери, не друзі. Він натякає, що треба домовлятися. Треба сісти за стіл і домовлятися серйозно. Не треба говорити більше про волинську трагедію чи різню, хто як бачить. Не можна про це більше говорити. Бо це не справа держави, це справа істориків. У нас своя правда, у них своя правда, у істориків своя правда, а держава не має втручатися в це. Вона, мабуть, повинна шанувати пам'ятники і все. Це не державна справа. Якщо Польща про це говорить, і ми про це говоримо, говорить про те, що і у нас, і у них не зріла демократія ще поки. Якщо в історичній події втручається держава, це не демократія чи не зріла демократія. Бо в нормальних демократичних країнах немає думки, офіціальної думки про, наприклад, Волинь. Я сама з Волині, то я вам скажу так. От. Що буде з Польщею? У нас в Польщі будуть міцні, тривалі, щасливі стосунки, якщо ми будемо зрілими, а не будемо тільки своє хотіти, а не бачити іншу країну як просто теж країну, будемо бачити чи як ворогів, чи як друзів, чи оце все. Просто нормально треба, нормально відноситися. Карта дуже хороша, це карта Маг. The Magician. Треба сісти за стіл переговорів, треба бути розумними, треба, щоб розумні люди сиділи, а не Єрмак і не Зеленський. У нас є кому сісти за стіл. У нас нова жіноча сила, тут розумні жінки, в нас є розумні жінки і чоловіки, а молоді, дуже-дуже дуже розумні, потужні і взагалі люди, неважливо там жінки чи чоловіки, чи ще хтось. Це вже не мені свічку тримати. Професійні люди, вони повинні це вирішувати, бо просто, просто соромно чути це все.
І нам треба відносини на рівних, на рівноправні відносини, а не допомога. Досить уже допомоги. Нам треба в рівноправні відносини. Допомагають жертві. Якщо ми будемо лишатися жертвами, то нам ще довго-довго буде мучитися. Карта поради, що стосується Дуди. Тут Дуда, він такий молодий, він <laughs> дуже молодий, але такий тут жезловий. Він хоче, щоб з нами жити в мирі, бо він наш сусід. От, у нас є історія брутальна, всіляка, не дуже хороша в основному. Але він хоче, щоб ми по-європейськи себе поводили, і щоб ми були достойними партнерами, і він не натякає ні на що, це наші вже собі накрутили себе. Не допомога тепер треба бачити, а відносини, стосунки на рівних. Оце я бачу. А що ви бачите, то мені говоріть, бо карти вам показували, ви всі карти бачили, так? Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах, і я дуже щаслива, що можу з вами поспілкуватися. І нам допоможуть сьогодні гральні карти. Так робила моя бабуся, мабуть, і ваша теж. Це аутентичні гральні карти, тільки такі вживаю. І хочу подивитися для вас, для всіх українців, і в Україні, і в діаспорі, по всьому світі. Що буде, ви не знаєте. На щастя, на долю, пасьянс французький, старовинний. Запрошую вас відпочити, подивитися майбутнє, духовна практика. І структура вашого мозку буде краще після пасьянсу. Можна поставити свою інтенцію, якщо хочете. Ну, спитати у моїх карт, чи буде те, що ви хочете. Пасьянс вважається складений, коли одна чи дві карти лишаються. Якщо лишиться більше, ніж дві, то я прочитаю ті карти, як чим серце заспокоїться, чим діло кінчиться. Давайте, давайте дивитися. Починаю. О, бачите, якийсь марний клопіт у вас є. І цей марний клопіт може стосуватися дітей. Ви за дітей переймаєтеся, дуже сильно переймаєтеся. Але я бачу, що не треба перейматися, не треба хвилюватися з того приводу. Так. Опс. Бачите, карти хочуть розмовляти як сильно. <laughs> Марний клопіт червоного короля, який за вас Дійсно, дуже-дуже хвилюється. Дуже хвилюється. А мабуть, ви на відстані. Це дорога. Дорога бубнового короля до вас і червоного теж. Дивіться, все буде гаразд і всі турботи ваші підуть. Бо дві пікові, однакова масть чи номінал, що між ними, якщо одна чи дві між ними, це все ми забираємо. Такий метод. У мене є багато методів медичі, це один із них. Я бачу, що клопіт бубновий буде за гроші, за документи, Хрестова дама тут втручається. Може, родичка якась чи мати хвилюється про вас, чи щось думає. З її картами вийшло. Дуже-дуже хвилюється за вас якась Хрестова, чи в неї все погано. Ви самі знаєте, хто ці масті люди в вашому житті. Ви даєте їм завдання розказати про своє життя. Бубновий клопіт стосовно документів чи грошей, фінансів вирішиться, бо червоні карти між ними. Все налагодиться, все буде гаразд. Продовжуємо пасьянс. Червона дама – це ви, хто прийшов на розклад. Хрестова дев'ятка – це праця, робота. Вам тяжко, ви не любите свою роботу, чи вона вас замучила вже. Ви дуже тяжко працюєте. Вісім пікова говорить, що тут є декілька варіантів. Один з варіантів, що ви тяжко працюєте, і ще є варіант, що пікова дама заважає вам. Вам через неї пустуються і сльози через неї, клопіт такий, так? А вам вона не дає одужати і лягає до вас з обманом. Пікова дама лягає до вас з обманом, хоча для багато кого з вас ви на відстані з цією дамою, але вона лягає до вас з обманом. А ваше життя відвернуте від неї. Хрестова десятка говорить, що якби не вона, то у вас і праця була б краще, і життя було б краще. Але, знаєте, вона в оточенні хрестових карт дуже хороших. Це говорить про те, що ви подолаєте ці труднощі. Так, у вас якась дальня дорога є, <clears throat> гроші треба заробляти, так? Чи документи, ви дуже переймаєтесь. Бубнова дама тут виступає, і вона не байдужа до вас. <clears throat> Вона відповідає вам взаємністю якоюсь, так? Вона щось вам обіцяла. І не лишить байдужим ваша ситуація її. Може, це якась особа, яка має гроші, вам допоможе. І може, це буде вам на користь. Так, дорога йде, бачите, Хрестова дорога – це така і казенна, і за родину, і ще й дальня. Ну, ви дуже далеко поїхали, дві шістки, ви дуже далеко поїхали від свого рідного порогу, можна сказати, так?
Але буде щастя, десятка червона, буде щастя з новим мужчиною чи партнером. Піковий король дуже хороша людина, щира, чесна, порядна, а також з ресурсом, людина з ресурсом. І ви потребуєте певної підтримки. І <clears throat> ну, багато у вас було чого поганого, зневага родичів, так, навантаження велике було і фінансове на вас, і таке емоційне навантаження. А вам багато хто, ну, заважав тим, кому бракувала совість, не було у них совісті. І <clears throat> ви були змушені робити те, що ви зробили. А тепер ваше життя буде дуже сильно змінюватися. Ви спроможні будете багато що зробити для себе. Тут роботи про дітей, ви багато що хорошого зробите для дітей. І бачите, тут і гроші для дітей, чи вам діти, якщо дорослі, допоможуть. Дуже хороші карти стосовно дітей вийшли. І щастя в них буде, і доля в них буде, а вам бути з піковим королем. Якийсь новий чоловік, так? Так, не, якась біль є, реакції родичів <clears throat> не дуже душевна. <clears throat> Прямо скажемо, не дуже душевна. І спілкування було таке з напругою, було спілкування у вас з родичами вашими. Угу. Так. Бачите, родичі, родичі, заздрість велика. А от несподіванка від них якась іде. Неприємна несподіванка, мабуть, напружена така зустріч з родичами. <clears throat> Так що треба знати, що родина – це <clears throat> серйозно. А піковий король, він дуже вас любить, але в нього щось тепер не дуже щось йому легко, бо може ви не відповідаєте взаємністю, чи ви ще одне одного не знаєте. Але він хоче з вами познайомитися, хоче вас пізнати. Може, він вдовець, бо там дев'ятка пікових була. О, у вас щастя в червоному домі. Щастя, здоров'я. Бачите, всі червоні карти, ви між ними. Бачите, як добре йде пасьянс? У нас лишилося три карти. Два короля за вас думають, це дорослі діти чи люди, може бути начальник, може бути син чи ваш коханий Христовий король. Вони вам готують якийсь подарунок і червоний клопіт. Дуже хочуть, щоб у вас було все гаразд. Приємні будуть події стосовно бубнового короля і стосовно Христового короля. Тут безпека, тут приємні подарунки, тут ви будете справлятися зі всіми викликами, які дає вам життя, і за вас буде дбати не одна людина, а дві.
І всі такі базові потреби людини, тимчасовий захист чи фінанси, чи документи, це все буде вирішуватися, дев'ятка бубнова про це. В родині буде все гаразд, діти, все буде добре, кохання, мабуть, так, бо червоний валет – це про кохання. Буде все дуже гаразд складатися у вас, і на серці у вас буде дуже добре. Приємне відчуття, що все йде в хорошому напрямку для вас в житті. Так я прочитала ці карти, бо тут 4 лишилися і всі дуже хороші карти. Це говорить про те, що пасьянс вам дійсно допоможе знайти свою долю, знайти щастя. Я щаслива, що так вийшло. Хай Бог вас і вища сила благословляє. Бог то і є вища сила, правда? А ми з вами скоро обов'язково зустрінемось.